Всеволод Нестайко. Гастроном. Гастроном – це Толька, хлопець із нашого класу. А гастроном тому, що страшенно товстий і весь час жує. Такий у нього апетит. І в школу носить одразу по три сніданки. І всі в кульочках, а кульочки магазинні, і на них напис «Гастроном». Через ці кульочки його і прозвали так. Три роки тому прозвали, коли він тільки в школу прийшов. І відтоді ніхто його інакше не називає. Гастроном і все. А дехто навіть не знає, як його насправді звуть. А товстий гастроном справді винятково. Я колись із ним на одній парті сидів, так він мене зовсім витіснив. Я тільки наполовину сидів, а наполовину висів у повітрі. Потім ми якось на уроці фізкультури для інтересу міряли гастрономові штани. Ми удвох із Тимком влізли в них, і ще місце залишилось. Оце так штани! Після цього Тимко пустив чутку, що гастроном носить батькові труси. Дехто повірив. До того ж гастроном ще й на скрипці грає. Я й Тимко живемо з ним в одному домі та щодня чуємо, як він години по три підряд стоїть біля вікна і цигикає отим смичком, наче дрова пиляє. Може, ми з Тимком погано розуміємося на музиці, але гра гастронома дуже нагадує нам звуки іржавого гвіздка, коли його повільно витягають обценьками з дошки. Або скрипіння наших немазаних дворових воріт. Правда, гастроном клявся, що то його мама примушує, а він нібито терпіти не може скрипку, і що в нього навіть слуху немає. Бреше, звичайно, є в нього слух. Вчителька співів сама говорила. Абсолютний слух. А от у мене слуху дійсно немає. Мені, як каже Тимко, крокуючий екскаватор на вухо наступив. Зате я худий, і я б ні за що не згодився помінятися з ним, щоб у мене був слух і щоб із мене так глузували. А як же з нього не глузувати, коли він такий товстий, незграбний і такий дивак на скрипці грає, і вічно з ним щось трапляється. Полізе через паркан і повисне, злізти не може. Захоче калюжу перестрибнути, геп просто в калюжу. А ви б подивилися, як він бігає, як качка, перевалюється з ноги на ногу, головою мотає і пихкає, як паровоз. Сміхота. Гастроном навіть ніби звик уже до того, що з нього глузують, і якщо хтось що-небудь справді дотепне скаже про нього, сам сміється. Але сміється він узагалі якось дивно, ніби плаче, і очі при цьому не веселі, а сумні-сумні. Та одного разу, одного разу була велика спека, градусів тридцять, навіть більше. Асфальт на тротуарах розтопився і став м'який, як подушка.
А біля кіоску з газованою водою стояли такі черги, як на футбол. Ми сиділи у дворі під деревом і знемагали від спеки. Я, Тимко, гастроном і ще двоє хлопців з нашого будинку – Альошка і Федя. Гратися не хотілося, читати не хотілося, говорити не хотілося. Нічого не хотілося у таку спеку. Нарешті Тимко не витримав і каже: «Хлопці, ходімо на пляж». Ми з сумом переглянулись. Заманлива пропозиція. Та, похмуро протяг Федя, це, звичайно, здорово, тільки хто нас пустить? Він сказав те, про що ми зразу всі подумали. На пляж нас самих ніколи не пускали, категорично не пускали. Мами боялися, щоб ми не втонули. У нас були суворі мами. «Дурниці», – бадьоро сказав Тимко. «Ушиємось і кінець, ніхто й знати не буде. Скажемо, в ботанічний сад ходили». Ми нерішуче мовчали. «Не хочете? Ну тоді я сам піду». От іще Тимко. Що значить не хочете? Ми хотіли, але... А, гаразд, один раз в житті, відчайдушно махнув я рукою. Поїхали, хлопці. Ми підхопилися, тільки гастроном сидів, здивовано і навіть злякано поглядаючи на нас. А ти? Спитав Тимко і враз скривився. Та сиди, куди тобі? Ще втонеш, відповідай тоді. То чого? Почервонів гастроном, опускаючи очі. Я теж з вами, я поїду, я теж хочу. До самої набережної ми йшли пішки. На тролейбус не сідали, економили гроші. У нас в обріз вистачало тільки на переправу. Адже пляж у Києві був на тому березі Дніпра, на Трухановому острові. А було це ще тоді, коли пішохідний міст на острів ще навіть не будувався і доводилося переправлятися катером. На переправі ми ледве не засипались. Білетерка аж ніяк не хотіла нас пускати. Дітям без батьків їздити на пляж заборонено. Ми спочатку розгубились, але потім Тимко несподівано закричав: «Тату, тату, нас не пускають! Он наш тато!» І почав махати рукою якомусь лисому дядечкові в темних окулярах, що був уже на катері. І коли білетерка обернулась, шукаючи очима нашого тата, ми прошмигнули. А на катері знову мало не погоріли. Висока жінка в крислатому капелюсі та з рушником через плече, яка стояла в натовпі на містку, здалеку побачивши гастронома, раптом радісно загукала: «А, Толя, Толю, здрасте! А де мама? Де Марія Іванівна? Марія Іванівна, де ви?» Гастроном обімлів, навіть рота розтулив із переляку. Це була знайома його мами, якась Варвара Дормидонтівна.
Ми пригнулися і почали швидко просуватися до виходу, не звертаючи уваги на радісні крики Варвари Дормидонтівни. На наше щастя, катер у цей час підійшов до берега. Довго ще бігли ми по пляжу, лякливо оглядаючись, чи не женеться слідом ця життєрадісна Варвара Дормидонтівна. Гастроном ледве встигав за нами. «Фу, чорт!» – переводячи подих з досадою, сказав Тимко. «Тепер що розповість чого доброго. І все через тебе, гастрономе. Завжди свиню підкладеш, сидів би ліпше вдома». Гастроном винувато мовчав. Щоб знову випадково не зустрітися з тіткою Варварою, ми пішли на Матвіївську затоку. Тут було менше народу і дуже красиво. Минулої неділі я і Тимко їздили сюди з батьками і запам'ятали це місце. Велика патлата верба схилилася до самої води і купає в ній свої довгі віти. Під вербою м'якенька травичка, а поряд чистий білий пісочок. Дно тут пологе, рівне, без водоростей. І течії майже нема. Вода тиха, спокійна, кращого місця для купання і не знайдеш. Ми нетерпляче почали роздягатись. А за хвилину вже забули про все на світі. Ми хлюпались у воді й шалено верещали від захоплення. Ух, як хороше! Гастроном, як завжди, відстав од нас і ще вовтузився на березі, охайно складаючи наш одяг під деревом. «Гастрономе!» – закричав Тимко. «Сиди ліпше на березі та пильнуй наші штани. Гляди, щоб не вкрали!» Гастроном підійшов до води, обережно занурив одну ногу і зразу ж відсмикнув. Вода здалася йому холодною. Ми зареготали. Я вдарив долонею по воді і обризкав його. Гастроном зойкнув і відскочив на пісок. Ми ще гучніше зареготали. Тоді він розбігся і дзвінко плюхнувся у воду. І поплив. Ми здивовано перезирнулись. Чесно кажучи, ми чомусь були певні, що гастроном не вміє плавати. Куди йому такому плавати? А він, виявляється, вміє, та ще й як вміє, не гірше за кожного з нас. Гастроном сразу помітив, що ми здивовані, і тут таки продемонстрував усе своє вміння. Він плавав на вимашку, по морському, на боці, на спині, плавав за допомогою самих лише рук і самих лише ніг, і навіть, навіть просто лежав на воді, не рухаючись, і не тонув, як дерев'яний. Цього вже ніхто з нас не вмів. Гастроном сяяв, поглядаючи на наші здивовані обличчя. Він був щасливий. Ще ніколи в житті він не мав такого успіху. Ну, ми дивувалися три хвилини, п'ять хвилин, потім нам це набридло, і ми продовжили купатися.
Але Тимко не міг пережити те, що гастроном уміє лежати на воді, а він – ні. І Тимко сказав: «Можеш не радіти і не задаватися, це просто ненормально. Нормальні люди тонуть, це закон». Гастроном тільки добродушно посміхнувся у відповідь. Ми знову стали бризкатися, плавати й пірнати. Час минав непомітно. Від довгого перебування у воді я дуже змерз. Я взагалі мерзляк, швидко мерзну. Варто мені навіть у найжаркіший день пробути у воді більше десяти хвилин, як у мене робиться гусяча шкіра і починають клацати зуби. Це, мабуть, тому, що я худорлявий. У всякому разі, мама так вважає. Я збирався вже вилазити з води, а тут Тимко говорить: «Хлопці, пішли на той бік, там виліземо і позагораємо. Гайда!» І хлопці попливли, і гастроном теж. Мені було якось незручно признатися, що я змерз і хочу на берег. Що я, гірше за гастронома, чи що? Я теж поплив. Затока в цьому місці була широка, метрів двісті. Я ледве плив. Ноги задубіли і не хотіли слухатися. Руки теж зводило від холоду. Для того, щоб зігрітися, я почав різко і безладно махати руками та ногами і зразу втомився. Хлопці набагато випередили мене, і тільки гастроном, який все-таки плавав повільніше за всіх, спокійно пхикав недалеко поперед мене. Згодом я зовсім знесилів і почав задихатися. З сумом подивився вперед, оглянувся назад. Це було саме посередині затоки, і мені раптом стало так страшно, що аж в очах потемніло. Я збагнув, що до берега не допливу, сил не вистачить. Серце стислося, от-от зупиниться. Я розтулив рота, щоб крикнути, гукнути хлопців на допомогу, але захлинувся і закашлявся. «Нормальні люди тонуть!» – промайнули в голові безглузді слова Тимка. «Ну, все, кінець», – подумав я. І в цей час гастроном несподівано обернувся. Очі його злякано розширилися. У мене був, мабуть, такий вигляд, що він без слів догадався, в чим справа. Повернувся і швидко поплив до мене. «Тримайся!» – сказав він, підставляючи своє плече. Я вхопився і відчув, як здригнулося його гаряче плече від дотику моєї закляклої руки. «Нічого, допливемо», – спокійно промовив гастроном, підтримуючи мене. «Держись міцніше!» До мене одразу повернулися сили, і страх як рукою зняло. Плисти було легко. Я, мов за рятувальний круг, тримався за плече гастронома. Берег усе наближався і наближався, хлопці вже давно вийшли з води і, нічого не підозрюючи, здивовано поглядали на нас. «Гей, що це ви обнімаєтесь?» – гукнув Тимко. Тепер, коли страх уже минув, берег був близько, мені чомусь стало соромно за свою слабкість і не хотілося признаватися хлопцям, що я мало не втонув.
Ти не кажи їм, добре, пошепки попросив я гастронома. Ага, прошепотів він. Ти тепер сам пливи, можеш? Звичайно, бадьоро сказав я, відпустив його плече і, стараючись з останніх сил, поплив до берега, удаючи, що мені це зовсім не важко. Коли ми вийшли на берег, хлопці відразу причепилися. Що там у нас трапилось? Я, шалено, клацаючи зубами, відкручувався, та нічого, мовляв, особливого. Але хлопці не вгавали. І тоді раптом гастроном, почервонівши, сказав. Та це я, я просто мало не втонув. Судома схопила. А він мене рятував. Та ну, промовив вражений Тимко. Я остовпів. Я спочатку подумав, що гастроном глузує, але він говорив серйозно і зовсім не глузливо, і не встиг я опам'ятатися, як Тимко накинувся на нього. Так я й знав. Я ж говорив, от лихо, чого ти не гукнув, нас не покликав? Думаєш, йому одному легко було тебе рятувати? Дивись, посинів увесь. А разом ми б тебе вмить рятували. От дурний. Хлопці всі одразу загомоніли. Звичайно, лопух ти, гастрономе, от ти ще. Гастроном стояв, схиливши голову, і ніяково посміхався. Я очманіло дивився на нього. І знаєте, він раптом здався мені не таким уже й товстим, слово честі. Я не витримав і крикнув. Стривайте, хлопці, не горланьте, нічого подібного. Це не він, це я мало не втонув. Він усе переплутав, я тонув, а гаст... Я осікся, запнувся на хвилину і вже тихо сказав. А Толька врятував мене. Якби не Толька, справді, ну який же він гастроном після цього? Толька, найсправжнісінький Толька. Чуєте, хлопці, і не смійте називати його більше гастроном. Між іншим, я тепер на пляж сам не ходжу. Дехто каже, це тому, що мені здорово влетіло від мами, а влетіло й справді здорово, і не тільки мені, а всім, а особливо Тольці, колишньому гастроному. Варвара Дормидонтівна таки все розповіла. Та справа зовсім не в цьому. Двадцять друга сторінка. Вечір. На темно-синьому небі загорілися і замихтіли яскраві чисті зорі. Дерева в саду розпливлись і розтанули в сутінках. По-вечірньому гостро запахла зелень. І на клумбі біля хати вже розтулила свої бузкові хрестики матіола і розливає навкруги пряний, дурманливий аромат. Білий табак намагається заглушити її, та де там, навіть їдкий терпкуватий запах диму, що в'ється з труби сусіднього будинку, не може змагатися з нею. Тиша, тепла, благодатна літня ніч поволі опускається на землю. Під тином у густих бур'янах лежить хлопець, лежить горілиць, дивиться просто в зоряне небо і відчуває себе глибоко нещасним і самотнім.
На очі раз у раз навертаються сльози. І тоді зірки на небі розпливаються і стають схожими на великі сяючі тремтливі кільця. Вечірню тишу лише зрідка порушує сумне мукання сонної корови і неохочий гавкіт собак. Та ще часом лінивий вечірній вітерець принесе здалека якісь ледве чутні дивні звуки. Щоразу, чуючи ці звуки, хлопець із новою силою відчуває свою самотність. Він добре знає, що це за звуки. Це звуки кінофільму, що демонструється зараз у сільському клубі. Хлопцеві дев'ять років і звуть його Стьопою. Два тижні тому Стьопині батьки поїхали на курорт, а Стьопа лишився вдома з сестрою Наталкою. Перед від'їздом мама сказала: «Стьопо, щоб ти мені добре поводився і в усьому слухався Наталочки. Якщо я довідаюсь, що ти бешкетував, я...» І не договорила, лише виразно подивилася на хлопця. «Гаразд», – спокійно погодився Стьопа. Що він міг іще сказати? Він і не думав, що це буде так важко. І головне, хіба він знав, що Наталка виявиться такою? Наталка тільки рік, як живе в місті, вчиться в геолого-розвідувальному технікумі. А оце саме перед від'їздом батьків приїхала додому на літні канікули. Стьопа з Наталкою завжди були в гарних стосунках і, незважаючи на те, що Наталка на сім років старша, дружили. Одне одного виручали. Розпанахає, наприклад, Стьопа випадково нову сорочку. Наталка ніколи не ябедничає, сама зашиє добренько, так що й непомітно, і ніхто нічого не знає. Стьопа теж не видавав сестри. Загуляється Наталка було, прийде пізно ввечері. Стьопа підтверджує. У подруги уроки вчила, сам, мовляв, бачив. І так завжди. А тут раптом переродилася. З першого ж дня почала командувати. Туди не ходи, того не роби. Їж мало не кожні півгодини. Що це таке, люди добрі? Стьопа, звісно, збунтувався. Їж манну кашу, тобі треба поправлятися. Якщо ти не поправишся, мати мене лаятиме. Не хочу. Їж, тобі кажуть, не хочу. Ну яка там може бути манна каша, коли він яблук зелених наївся, аж живіт болить? Їж, бо погано буде. Не хочу. Ах, не хочеш? Ну, гаразд. Сьогодні я з Ніною йду в кіно на фільм про шпигунів, а ти вдома сидітимеш. От. І нехай, подумаєш. І Стьопа побіг і сховався отут, у бур'янах. Це було вже надвечір. За якихось півгодини Наталка почала збиратися в кіно. Прийшла її подруга Ніна, і вони вдвох про щось голосно й весело говорили, крутились перед дзеркалом, наряджалися. А Стьопа лежав у бур'янах і нудився.
Ждав, може, покличуть. І справді, Наталка вийшла на ганок, гукнула: «Стьопо!» Та він не обізвався. Йому страшенно кортіло піти в кіно, але в нього був упертий характер, і цей характер не пустив Стьопу, змусив промовчати, не відгукнутися. Сестра покликала вдруге. От коли ще раз покличе, вийду, вирішив Стьопа. Але Наталка більше не кликала, пішла, а Стьопа лишився сам. Від образи на сестру, на себе і на весь білий світ Стьопа мало не завив. Правда, можна було побігти, наздогнати Наталку, ще не пізно. Але характер, якби у нього був не такий характер. І ось уже другу годину лежить Стьопа в бур'янах, і скорбота шматує йому серце. Де правда на світі, через яку нікчемну манну кашу хай її біс, отаке горе, хоч бери та вмирай. Але скільки можна лежати в бур'янах? Стьопі нарешті це набридло. Він підвівся і понуро побрів садом. Тихо шелестять дерева, лунким голосом десь під хатою озивається цвіркун, і на ставку за городами безладно кумкають жаби, ніби хтось великий і лінивий регочеться під водою. Стьопа зупинився, у траві під розложистою старою яблуною щось біліло. Нагнувся, підняв. Це був списаний аркушик із зошита, зібганий і вологий від роси. Стьопа розгорнув його, підніс до очей і пізнав Наталчин почерк, а в нижньому кутку побачив велику жирну цифру – двадцять два. Зчудовано звів брови. Що це? І раптом згадав. А вже ж! Та це той самий, звичайно, той самий. Позавчора Наталка цілий день щось шукала і дуже нервувалася. Говорила, пропав аркуш із зошита з якоїсь там геофізики. двадцять друга сторінка. Саме по цій геофізиці Наталка одержала на іспитах незадовільну оцінку. Ніхто вдома про це не знав, тільки один Стьопа. Та він не ябеда. Наталка вирішила ціле літо потихеньку вчити геофізику, а восени скласти іспит. І от тобі на, загубила одну сторінку. Наталка мало не плакала, адже на цій сторінці найважче те, по чому вона зрізалася на іспиті. Стьопа стиснув папірець у руці. Ага, сидиш там, кіно дивишся про шпигунів, захоплюєшся, про все на світі забула, злорадно подумав він. І не знаєш, що я знайшов. От порву зараз і все. Будеш знати, як знущатися, самій у кіно ходити. Стьопа вже зібрався розірвати завітну двадцять другу сторінку, як раптом в уяві його промайнула Наталка. Сидить на дивані, підібгавши ноги, і старанно зашиває його Стьопину сорочку, роздерту в бійці. Стьопа поволі опустив руку, що стискала папірець, присів під деревом, притулився до стовбура і задумався.
Ні, не буду. Хай знає, що я не такий. Навпаки, я їй віддам оцю сторінку, хай знає, що я благородніший від неї у тисячу разів. Стьопа починає думати, як це найкраще зробити. От приходить Наталка, і він спокійно і байдуже говорить їй. Ну, як фільм. А я, знаєш, дуже радий, що не пішов. У мене тут багато цікавого було. А потім недбало, між іншим, скаже. До речі, я тут випадково один папірець знайшов. Ти його, здається, шукала. Ось. Повернеться і піде спати. А Наталка... Він прислухався. Почулися кроки, рипнула хвіртка. Це повернулася Наталка. Стьопі здалося, що навіть дерево почало здригатися. Так шалено забилося його серце. Наталка зайшла до хати, потім швидко вибігла і стривоженим голосом загукала. «Стьопо! Стьопочко! Де ти?» Не кваплячись, Стьопа вийшов із саду на освітлену місячним сяйвом подвір'я. «Стьопо, Стьопочка!» – кинулася до нього сестра. «Ну, як фільм», – намагаючись говорити спокійно, тремтячим голосом почав Стьопа. «Де ти був?» «Як фільм?» «Та, так, нічого особливого. А все-таки шкода, що ти не пішов. Я ж тебе звала, ти що, не чув? Де ти був?» А... Всі підготовлені слова вмить вилетіли зі Стьопиної голови, і він сказав: «А я тут весь час шукав всюди і знайшов те, що ти позавчора шукала. На!» І він простяг папірець. Наталка спантеличено подивилась на брата і швидко-швидко заморгала очима. Потім деякий час мовчки переводила здивований погляд то на Стьопу, то на сторінку із зошита, що тремтіла у його руці, і раптом, зрозумівши, рвучко кинулася і обняла брата. «Ой, Стьопочка, спасибі, спасибі тобі, який же ти у мене хороший, ти ж мене просто врятував, ой, яка ж я дурна!» Місяць зазирав у вікно і кидав на підлогу візерунчасті тремтливі тіні. Стьопа вже давно спав, розкинувшись на ліжку, і ворушив уві сні губами, і снився йому фільм про шпигунів, якого він не бачив. А Наталка лежала з розплющеними очима, загадково посміхаючись, дивилася на брата і думала: от дивачок, хороший, славний у мене братик, не треба було мені з ним так суворо, оце наука мені. І ще думала Наталка про те, що Стьопа, звичайно, ніколи-ніколи не взнає, що вона ще вчора сама знайшла цю двадцять другу сторінку, акуратно переписала, бо сторінка забруднилася, і вже тепер непотрібно кинула в саду.